Ключовий напрямок на межі змін. Сирський розкрив нову розстановку сил. Українські війська активно блокують ворога на кількох напрямах і завдають точкових ударів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Покровський напрямок лишається пріоритетним для російських сил, тому українські підрозділи зміцнюють оборону, вдосконалюють логістику та забезпечують військових усім необхідним. Ворог продовжує зазнавати значних втрат як у живій силі, так і у техніці. Штурмові групи окупантів та місця їхнього накопичення виявляються і знищуються, зазначив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у себе в телеграм-каналі. За його словами, у самому Покровську та на околицях працюють механізовані частини бригади десантно-штурмових військ, підрозділи чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку, оператори безпілотних систем та інші формування сил оборони. Сирський також повідомив, що українські війська активні на Очеретинському напряму, змушуючи ворога розпорошувати сили та не дозволяючи зосередити основні зусилля біля Покровська. За час операції звільнено сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів територій, а двісті п'ятдесят сім і сім кілометрів квадратних очищені від диверсійно-розвідувальних груп противника. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямах окупанти намагаються виснажити наші підрозділи масованими обстрілами та діями малих штурмових груп. Сили оборони проводять блокування і комплексне вогневе ураження ворога поблизу населених пунктів Яблукове, Веселе та Солодке, а також пошуково-ударні операції для знищення диверсійних груп. За минулу добу на південному напряму противник втратив двісті тридцять дев'ять осіб вбитими та пораненими і сорок три одиниці техніки. Українські війська також нарощують удари по цілях на території Російської Федерації та тимчасово окупованих територіях України. З початку листопада на стратегічному рівні успішно уражено тридцять три об'єкти російського агресора, а на оперативному – сорок один, зазначив Сирський. Для ударів застосовуються засоби вітчизняного виробництва «Фламінго», «Барс» і «Лютий». Військовий експерт і колишній співробітник ес бе у Ступак зазначає, що Покровськ на Донеччині поступово переходить під контроль російських сил. За його словами, місто понад рік лишалося однією з найгарячіших ділянок фронту. Коли в двадцять четвертому Росармія наближалася до міста, здавалося, що його швидко оточать і захоплять.
Проте протягом тринадцяти місяців кільця навколо міста так і не сформували.